Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку. Господь добр, Господь благий, Господь царює. Особливий ранковий час для нас, бо ми можемо бути з вами, молитися, і особливий час для мене, бо я з Петром Миколаївичем не так часто ми робимо ранкові молитви. З перших днів війни ми постійно разом були, а зараз дуже-дуже рідко проводимо такі ранкові молитви. Но особливий день, що е, і ранковий час, що рядом з нами його син Микола Петрович. Ви чуєте? Петро Миколаївич і Микола Петрович. І батько у Петра Миколаївича также Микола Петрович. То есть вот целая династия до конца, я не знаю, там или э, Микола расскажет, или Петро Миколаївич, я не знаю, что.
Ну, мій дід, е, мій дід е, Лобойко Петро Миколайович теж.
Да. Почекай. Дід Петро Миколаївич, тато Микола Петрович, ти Петро Миколаївич.
Да. Микола Петрович. Петро Миколайович, син Микола Петрович.
Хорошо. И что вот э, ты женишься, э, Микола Петрович, ты будешь соблюдать эту династию?
Та я думаю, да.
Ну, также зависимо от дружини, яка буде, да?
Да.
Бо если дружина скаже нет, то все.
Ну, то треба зарані такі условия виставляти.
Треба от коли, бо, бо я хотів, коли перший, перший родився у нас син, я хотів його Петром назвати.
Да, правильно же.
Да, не Петя, а именно Петром. Петя не, не, не Петя, не Петька, а именно Петро. А моя дружина казала, не, не, нет, бо все будут назвать его Петька, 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 Петушок, там. Я говорю, нет. И я не смог победить свою дружину. Понимаешь?
Ну да.
Щира українка моя дружина. Я не все. Я казав, то ми будемо Петро, бо дуже подобається мені ім'я Петро. І поэтому тато і заступник, що Петро, понимаешь?
Да.
А потім родився вже Едвард, наш второй сыночек. Я говорю, все, это мы назовем Петром. Також не смог победить мою щиру українку, понимаешь? И Господь благ. Зять Петро, понимаешь? Бог добр, Петро Миколаївич, зять Петро Миколаївич. Так что надо молиться, чтобы дружина, если, если дружина не захочет, чтобы ты назвал, то есть шанс будет, что, чтобы зять у вас <laughs> был.
Ну да.
Зять спасет твою ситуацию, да.
Тільки довго ждать прийдеться, да.
А, хорошо. Так що, родные мої, радіємо, що Бог з нами. Я хочу, щоб ми разом з вами помолились і е, прославили нашого Господа. Я дуже-дуже радію, що Бог з нами. Я завжди так кажу. От якщо з перших днів війни казав, що Харків – це Україна, а Україна для Ісуса Христа. А вже практично вже четвертий год війни, вже скоро чотири года буде, я кажу, що Господь з нами, що Господь не залишив нас. І це, це нас надихає. Дуже багато людей готові <laughs> залишити нас, але Бог не залишив нас. Дуже багато людей, політики готові здати Україну. Чуєте? Здати. Я не хочу казати, но на язикі крутиться сливати нашу неньку Україну. Но Господь добрий, Господь з нами. І, і знаєте, що мене надихає, зараз я хочу помолитися і хочу, щоб Микола Петрович сказав несколько слів, но надихає, що такі вот, как Микола Петрович, вот он з нами. Он не за пределами України, он тут, в Харькове, и играет на гитаре, поет, и уже хочемо, щоб он был лідером прославлення, там, відповідальний за прославлення. То есть, меня надихає, коли я бачу таких красивих, смелых помазанників Божих. Так що я хочу вот в этой молитве, щоб ми э, помолились за нашу неньку і особливу молитву, щоб ми вот в лице Микола Петровича помолились за молодь. Бо дуже, чуєте, не дуже, а дуже багато молоді уїхало з нашої країни. Дуже багато. Приїжджаєш в Європу, дуже багато. Приїжджаєш в Америку, дуже багато молоді є. Я хочу, щоб ми помолилися, щоб наша молода, молодь була в Україні, бо це наше майбутнє. Є ті брати, сестри, які виїхали за кордоном, щоб вони повертались додому, щоб був мир в Україні. Так що я хочу, щоб зараз ми помолилися за Україну, за мир в Україні, особливо молитва за нашу молодь, щоб Бог явив чудо для України, щоб закінчилась війна, щоб молодость, молодь поверталась, молодь залишилась в Україні. Амінь. Добрий Бог.
Хвала Тобі, наш Господь, за милість Твою, за любов Твою, Господь.
Ми величаємо Тебе, що Ти даєш нам таку можливість бути разом.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Я дякую за моїх братів, що ми разом молимося за Отця, за Сина, то, що ми разом знаходимося в домі Твоєму.
Алілуя, Ісус, благослови.
Є. Принося нашу подяку, ми молимося за нашу неньку, за Україну, бо просимо і хочемо, щоб був мир в Україні.
Хвала Тобі, слава Тобі, Боже.
Почуй наші молитви. Ми знаємо, що Ти чуєш наші молитви.
Благослови, Господь.
Дай нам відповідь на нашу молитву.
Хвала Тобі, Господь, Боже, слава Тобі, Боже.
Ми вновь і вновь дякуємо Тобі, що Ти не залишив нас, що Ти з нами є.
Благослови, Господь.
Ми молимося за хлопців, які обороняють нашу землю.
Е, Благослови, і наша молитва, щоб закончилося те кровопролитие і наступив мир в Україні.
Благослови Господь.
Почуй, Господи, і особлива молитва за молоді, е, яка залишилась в Україні в лице Миколи. Ми молимося за всю молодь, яка залишилась в Україні. Господь, благослови, дай їм віру в майбутнє, Господь.
Благослови Господь.
І е, особливо молимося за молодь, яка е, покинула наш край і
Благослови Ісус Христос. Боже, благослови Господь.
зараз знаходиться за кордоном в Європі чи в Америці, в Канаді, в других странах. Молимося, щоб произошло чудо і щоб всі повертались в Україні. Господи, яви чудо, яви славу Отец, во ім'я Господа Ісуса Христа.
Амінь.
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 Микола, я хочу, от яка от, от, два моменти, то, що я хочу, щоб ти казав. От яка, да, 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 давай.
Одну минутку. Перед тим, як Ілля Петрович задасть питання і Коля почне відповідати, я хочу сказати, що нас дивиться моя бабуся, прабабуся Миколина.
Да. Ага, отак, да.
І вона
А ну, почекай, що, вона завжди дивиться?
кожну молитву.
Завжди, кожну.
Кожну, да. Але їй дуже...
Тобто ми ради бабусі треба, щоб робили, да?
Да, це самий вірний слухач. Вітання, бабусю. Це Коля, не знаю, чи ви взнали, чи не взнали.
Вітання, вітання.
Коля, правнучок ваш, один з багатьох, слава Богу.
А сколько у нее правнуков?
Ой, то довго считати.
Да.
Не, не сьогодні.
Багато.
Ми посчитаємо і на другій молитві скажемо, да.
Багато, все. Но не один, не два. Да.
Ні, ні. І, але вона, бабуся, дуже радіє, коли голосно балакають.
Ага.
І коли гарно чути. І дуже засмучується, коли не чути. То, Коля, треба так відповідати. От зараз Ілля Петрович задасть питання, да?
А, угу.
Але відповідай так, щоб бабуся даже почула, не кажучи вже про всіх остальних.
Так, громко, да.
Хорошо? Бо бабуся дивиться.
Понял, да. Добре.
Вот так.
Прабабуся дивиться. Та й бабуся дивитиметься.
Баб... І бабуся дивиться, да.
І мама подивиться, да, і всі.
І мама, і бабуся, і прабабуся, і дедушка, да.
Да.
А прадедушки нету, да?
Да. Ні, нема.
Нету, да. Е, Микола, кажи, будь ласка, що ти хочеш от, е, казати для молоді, яка от зараз бабуся, прабабуся, ти, мама подивиться, а для молоді, то, що вони будуть дивитися нас, що, яке у тебе побажання для, для молоді?
<clears throat> Ам,
От, я кажемо, в Україні і за пределами. І так, голосно кажи.
в Україні за пределами я хочу, щоб більше молоді вони як приїжджали в якісь прифронтові області, ну, в плані волонтерської діяльності, щоб більше служили в церкві, ну, не були просто байдужими до цього і до служіння, і щоб більше свою ініціативу проявляли в служінні.
Вау. Дуже потужно, дуже потужно. У меня ще два питання. Сьогодні же у тебя буде награда, яка то чекає на тебе.
А, завтра, завтра.
Сьогодні.
С- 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 Да, сегодня же обещали, да, что сегодня же,
Да, це ранкова молитва.
Да, да.
да, Обіцяли, да? І що, і кажи, що за награда там?
А, это награ... Ця награда за
На, но- нагорода, да.
На, на, нагорода, да.
Да, в- я вибачаюсь, нагорода, да.
нагорода. А, ця нагорода, вона мені буде даватися за е, чітку громадську позицію а, ш- ну, в школі і, виходить, за волонтерську діяльність по Харкову.
Вау, вау, дуже пот- Чуєте, да? Е, н- Нагорода буде за чітка громадянська позиція, да, слава Богу, це дуже потужно. Я вже зарані вітаю тебе, е, бо каже, яку нагороду тобі дадуть, е, пусть Бог благословить.
Дякую.
Кажи, будь ласка, ти, Коля, ти дуже, ну, е, більше часу ти провів на Франківщині. Тобто, то приїжджав, то уїжджав.
Да, да.
То... От кажи відверто, бо ко- хто-то буде дивитися з Франківщини. З... Чого ти з Франківщини от, при- приїхав сюди до, до Харкова? Здесь, ну, там же на, Хар- на Франківщині краще ж. Ну, я маю на увазі, що более так безпечно, чим тут. Ха- Хар- О, що, що тебя, вот, э, тебя тянет туда, сюда, в Харкові?
М, Я приїхав, по-перше, тому що тут е, ну, потрібні служителя.
По-перше, по-перше, служити, спасибо. Ви чуєте? Франківщина, Рівенщина, Волинь, Львівщина, е, з- от, а- отовсюду. Будь ласка, потрібно здесь служителя. Ва- Ми чекаємо на вас. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Дуже просимо. Приїдьте, приїдьте до нас. Да. Перше там служитель, друге.
Друге, а, ближче до своєї рідної церкви.
Ближче до... е, Так.
І я думаю, люблю Харків. <laughs>
<laughs> Вот, вот это я і думав, ти скажеш, бо дуже багато я спілкуюся, кажуть, вот у харьковчан особ- особливість, где бы они находились, они кажут, мы любим Харьков. Мы э, и, и не могут нас понять, вот не могут понять, как можно так любить Харьков. Вот такие мы, да. Молодец. Дай пожму руку тебе. Ты дуже, ты молодец. На высоте. Є у тебя що побажання для слухачей?
А, та я думаю,
Хватит, да, на, на
да.
Вже сказав.
сьогодні хватит. Да. Е, наступний раз, наступний раз е, Микола буде е, грати. У него дуже, дуже гарно виходить, він дуже хороший і певець, а також музикант. Так що наступний раз потрібно буде, щоб з гітари, і папа дуже гарно співає, ти з папою ти зможеш співати, а я му- буду підпівати вам.
Хорошо.
Добре, Петро Миколаївич, я дивлюсь, що ти вже від радості, що біля тебе син, ти от так, е, такий е, щасливий, задоволений, вже.
Ну, всі ж знають, як я вболіваю за дітей, коли вони чи віршик на сцені маленькими розказували, чи якийсь виступ у недільній школі був, то я завжди був найбільшим фанатом своїх дітей, і це, я думаю, нормально.
Да.
Зараз от Коля теж буде в постановках молодіжних приймає участь.
Вау.
І там уже ждуть тебе чи ще ні?
Я думаю, да.
Вже ждуть тебе, да? От, ну, ми зараз помолимося і підеш тоді теж там і репетиції проходять, вчать текст.
А ми можемо, он, ми мож, можеш йти, ми з татою зараз.
Да, якщо тобі потрібно, можеш йти.
Все, да, якщо чекають на тебе, дякуємо, Боже благословень.
Взаємно, дякую.
Ми, ми відпускаємо його, Боже благословення, там тато зараз, у нього є хороше слово від Господа, натхнення для нас на цей день. Так що, Микола Петрович, з Богом, з Богом.
З Богом.
Да, ось я відкрив текст із Біблії, і прям хочеться аж два таких питання затронути. Але давайте почнемо з одного. Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, сорок шостий вірш. Намагалися його схопити, тобто Ісуса Христа, та побоялися людей, котрі вважали його за пророка.
Угу. Угу.
Ми бачимо, що у Ісуса Христа, як то не дивно, були вороги. І це були ті люди, яких сумління тривожило після його проповідей, вони вбачали десь, що він про них говорить, і це були не дуже приємні речі, які він про них говорив. І ці люди, послухавши його слова, вони намагалися його схопити. Звісно, не щоб похвалити, а щоб вбити. Але боялися людей, котрі вважали його за пророка. І тут я бачу, як важливо, щоб людей, які вважають Ісуса Христа за пророка, було дійсно багато. І коли їх багато, то тоді вороги Господні, вони будуть боятися. Ніхто не боїться, коли один чи двоє. Але коли є кількість, то ворог боїться. І не тільки земний ворог, тілесний ворог, а й духовний ворог також. Він також звертає увагу на кількість. На жаль, інколи люди, вважаючи це духовністю, кажуть, кількість не має значення. Кількість не має значення. Має значення. І кількість має значення, і хто ці люди, яких велика кількість, також має значення. В що вірять ці люди, яких велика кількість, теж має значення. І ми бачимо, що тут люди, які хотіли, задумали проти Христа зле, вони побоялися народу. Бо цього народу було немало, цього народу було багато. Коли первосвященники і книжники радилися на подвір'ї Каяфи, що зробити з Ісусом, як його схопити, вони казали, тільки не будемо робити це в свято. Чому? Бо на свято кожен єврей чоловічого роду мав прийти на храм, в храм на поклоніння. І з усіх усюд сходилися чоловіки-євреї в Єрусалим. І вони казали, давайте Почекаємо, поки всі ці люди розійдуться, коли їх стане менше.
Угу.
Бо коли їх багато, страшно робити щось зле Ісусу Христу, коли їх багато, коли багато тих, хто в нього вірять і коли, котрі його люблять.
Угу. Угу.
Тому, друзі, чому ми відкриваємо церкви? Чому ми їздимо по селам проповідуємо? Ми хочемо, щоб тих, які вважають Христа за пророка, щоб їх було багато.
Амінь, так, так.
Ми хочемо, щоб церков в Харківщині були, було багато. Бо коли є багато, то з цим рахуються усі, як не крути.
Амінь.
Усі рахуються з кількістю. Е, органи влади, самоврядування на містах, поставлені чи обрані, вони рахуються з кількістю. Духовний світ, він також рахується з кількістю. Кількість має значення. І кількість може тоді перерости в якість, коли вона є, а коли кількості нема, то нічому і в якість переростати.
Угу.
Тому хай Господь благословить нашу Харківщину, кожного, хто бажає миру нашій землі, кожного, хто трудиться тут, на Слобожанщині, в Харківській області, молиться за Харківщину, дивиться наші ранкові молитви і молиться разом з нами за нашу землю.
Амінь, так, амінь. Так.
Нехай Господь благословить.
Амінь, амінь, амінь.
Моліться, щоб нас ставало більше.
Амінь.
Українців має бути більше, віруючих українців має бути більше, християнських сімей має бути більше. Бо коли багато сімей піднімають голос, наприклад, за навчальну програму в школі, за якісь тенденції сучасні, там, які ліберальні сили питаються їх проштовхнути в освітню програму, то коли багато християнських сімей та підіймуть свій голос та скажуть, ми проти цього чи за це, то це буде мати вагу.
Амінь, так. Так.
Коли християнських сімей мало, коли тих, що вважають Христа за пророка, мало, тоді з їхньою думкою ніхто не рахується. Це не є впливова думка. Тому молимося, щоб нас було якомога більше в ім'я Ісуса Христа.
Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь. Дуже потужно. Так що я думаю, що за це помолись, будь ласка, щоб праведники умножались.
Да.
Умножаются праведники, народ веселится, народ благоденствует, умножаются ангелы, бесов становится поменьше.
Да, да. І молимося завжди про це.
Поэтому хочется...
І сьогодні знову помолимося і помолимося, щоб Господь благословив цей день.
Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі за милість Твою до нас, за спасіння, яке Ти подарував нам.
О, дякуємо Ісусу.
Дякуємо Тобі за Дух Святий, за Ісуса Христа.
Дякуємо, Ісус.
Боже, ми дякуємо Тобі, що можемо в цей час спасати душі людей, приводити їх до Тебе, Господи.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус.
Наша мрія, щоб тих, які люблять Тебе, було якомога більше, щоб церков було якомога більше, Господи.
Амінь, амінь.
Що ми можемо для цього робити, ми робимо в міру сил і мудрості, яку ти даєш, і можливостей.
Допоможи, Ісус.
І ми просимо, благослови нас ще більше, Господь, щоб на Харківщині відкривалися нові й нові церкви, щоб кожен пастир, який є по місту, він думав, де я ще можу відкрити церкву, де я ще можу засвідчити про Христа.
Благослови, Ісус. Просимо, Боже. Допоможи.
І, Господи, благослови, щоб кожна церква на Харківщині, яка є, щоб вона в новому двадцять шостому році відкрила іще одну церкву чи домашню групу.
Амінь. Допоможи, допоможи.
Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Допоможи, благослови.
Нас має ставати більше, Господи. Благослови, щоб християни в цьому світі мали вплив, щоб християни на Харківщині мали вплив, Господи, благослови.
Поможи. Допоможи. Благослови.
Благослови, щоб наша молодь, як ми сьогодні торкалися теми молоді, щоб наша християнська молодь їх ставало більше, і вони мали вплив.
Так.
В ім'я Ісуса Христа.
Поможи.
Нехай Твоє ім'я прославляється на цій землі. Отець, Син і Дух Святий.
Просим.
Амінь.
Амінь. Спасибо, Петро Миколаївич, спасибо за то, що ти рядом, спасибо за сина. Друзі, дякуємо, дякуємо, що ви з нами. Хочу, щоб ми разом казали славетну молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.